Друзі, всім привіт! Ви на каналі Revved Up, і сьогодні у нас на огляді справжній американський позашляховик Jeep Grand Cherokee. В цьому автомобілі дійсно великий кліренс. Ми заїхали без проблем на цей блок. Для цього автомобіля цей блок є невеликий. Також тут є пневмопідвіска. Ця пневмопідвіска дозволяє піднімати машину або опускати її в залежності від того, чи ви їдете по трасі, чи по якомусь бездоріжжю. Давайте подивимося більш детально на дизайн цього автомобіля. Тут стоїть дуже крута лінзована оптика з омивачем. Також характерні для джипів 7 невеличких решіток радіатору і також великі гаки, за які можна тягати все і вся. Як бачите, автомобіль дійсно високий, він вище за мене. Але те, що неприємно, це те, що тут немає підножки. Завжди у поріг буде пачкатись ваша штанка, якщо ви вилазите з цього автомобіля, бо він дійсно високий. Багажник дійсно місткий. Тут є 550 літрів. І також ви можете опустити крісла для того, щоб мати додаткові 1500 літрів в об'єму багажнику. Також є кнопка для того, щоб опустити пневму і легше було загрузити речі ваші. О, то не пневма! І хоч це не Volkswagen зі своєю ергономікою, тут є дуже круті функції в багажнику. Це гачки для того, щоб вішати свої покупки, а також прикурювач на 12 вольт. Давайте переглянемо, що тут стоїть під капотом. Насправді, мені потрібна невеличка драбина, щоб піднятися сюди і подивитися добре, що тут відбувається. Тут стоїть 3-літровий турбодизельний мотор. Він забезпечує дуже хороший крутний момент, що допомагає на бездоріжжі, а також він дає вам непогану динаміку по місту. Чуєш, Кирило, тобі реально треба пригати, щоб її закрити. Автомобіль 2014 року випуску, але тут є дуже хороша комплектація, безключовий доступ, адаптивний круїз-контроль, шкіряний салон, пневмопідвіска, все, що треба. Хороша комплектація. Підігрів і вентиляція як передніх, так і задніх сидінь, пам'ять сидінь, електронна приборна панель, великий дисплей, коробка автомат, вибір режиму руху, а також в цьому лайнері є чорний ящик. Мені дійсно подобається салон цього автомобіля. Двокольорове рішення шкіри, також є дерев'яна вставка між тим. Підігрів руля і багато дійсно корисних кнопочок. Також дуже багато функцій ви можете керувати ось тут із головного дисплею. Але, на жаль, немає ні Apple CarPlay, ні Android Auto. Але ви можете глянути наверх. Тут є панорамна стеля з люком, який від'їжджає. Також дуже прикольна функція в американських машинах – це третя педаль. Це зчеплення. Поговоримо про пневмо. Тут є дві кнопки піднімання і опускання пневми, як в принципі на любій машині з пневматичною підвіскою.
Також є декілька режимів: це скелі, болото, автоматичний режим, пісок і сніг. Також є дуже корисні дві функції: це допомога при спуску, автомобіль буде сам пригальмовувати коли і допомагати вам спускатися. І також понижена передача. Це дійсно корисна функція на автоматі. Комфортний задній ряд. Багато місця над головою, багато місця для ніг. Також є вентиляція заднього ряду, дві USB-шки і також інверторна розетка. Це рідкість. Що можна сказати за кермом цього автомобіля? Цей автомобіль відчувається дійсно великим, тому що у вас спереді ще великий капот, і ви відчуваєте, що у вас там дуже багато місця. Але я би сказав, що він керується не дуже добре, тому що тут дуже велика рульова рейка, і мені приходиться дуже багато обертів робити для того, щоб автомобіль хоч якось повернув. Але зате у нас є дуже хороша реакція на газ. Ми можемо спокійно прискоритись там, де нам це треба. Середньої якості камера, але зато є лінії, які допомагають вам при парковці ззаду. Висновки і оцінка цього автомобіля. Комфорт 8 з 10. Досить прикольні функції, але чогось ніби не вистачає. Керованість, як сказав власник, 5 з 10. Тобто інколи на поворотах незручно. Дуже багато комплектація, це точно 10 з 10. Сподобалось авто? Воно зараз стоїть на продажі. Якщо ви поставите лайк і підпишетесь на наш канал, вам буде дуже хороша знижка.